День українського прапора та 22-й день незалежності в Черкасах відзначили традиційними урочистостями. На площі біля Палацу культури «Дружба народів» розгорнувся святковий ярмарок. На ньому люди з усіх куточків Черкащини торгували різним крамом, проводили різноманітні майстер-класи, танцювали і співали пісень.
Ой, там їдуть козаченьки, ой, там їдуть козаченьки. Козаченьки, та козаченьки, та козаченьки, та козаки, козаченьки, та козаченьки, та козаченьки, та козаки.
У цей день автомобіль від голови обласної державної адміністрації отримали 14 інвалідів дитинства Великої Вітчизняної війни та постраждалих від наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Окрім цього, подарунки від влади, нові шкільні автобуси отримали учні кількох черкаських шкіл. Керівництво області привітало усіх черкащан на святковому концерті.
До цієї пам'ятної події йшло не одне покоління українців. Та лише наприкінці бурхливого ХХ століття, у 1991 році ми остаточно реалізували цю можливість і сьогодні стверджуємо: самостійна суверенна держава Україна є. Є вільний український народ, який будує своє життя в нових умовах демократії та свободи. Щиро і сердечно вітаю учасників урочистого зібрання, всіх мешканців Черкащини з цією визначною датою в житті нашої держави, кожного з нас.
Заступник голови облдержадміністрації Сергій Рябцев наголосив на здобутках України за роки незалежності і ролі Черкащини у розбудові нашої країни. Він закликав черкащан працювати заради добробуту України.
Аби Україна відбулася як незалежна, суверенна, заможна держава, мала незалежність вибороти. Її необхідно зміцнювати щоденно кожною своєю дією. Реальне утвердження незалежної України вимагає на всіх рівнях не загальних розмов, а практичних справ, єдності і напруженої праці. По-перше, розбудова української держави можлива лише за умови наявності системної гнучкої економічної та соціальної політики, що може об'єднати всіх. Люди хочуть рішучих змін на краще, а це нові робочі місця, достойна заробітна плата, спокійне і заможне життя, панування демократичних засад в суспільстві.
Тому переважна частина українців підтримує політику реформ, що успішно втілює в життя президент України Віктор Федорович Янукович. Заради добробуту кожного українця в ім'я України. По-друге, в умовах будівництва держави важливе значення набуває виховання почуття патріотизму не лише серед дітей та молоді, але й серед усієї української громади. Тому так важливо досягти консолідації політичних сил суспільства навколо національної ідеї, збереження і зміцнення України. У формуванні духовності наших земляків слід сповна використати дух єдності, що проявився в дні святкування 1023-річчя хрещення Київської Русі. Наша стратегічна ціль – досягти кращих світових стандартів життя краян, аби бути достойно представленим у Європейському Союзі, що є нашою стратегічною метою.
Сергій Рябцев порадів успіхам черкащан, адже цього року трударі нашої області зібрали 1,5 мільйона тонн ранніх зернових. Крім того, він наголосив на позитивних тенденціях нашої економіки, на рості машинобудівної, хімічної, аграрної та інших галузей.
Зрозуміло, що динамічний розвиток економіки можливий лише за наявності необхідних фінансово-кредитних ресурсів. Зазначу, що завдяки росту обсягів виробництва, консолідації зусиль місцевих державних адміністрацій, місцевих рад, податкових органів, банківських установ, область упродовж останніх років має один із кращих в Україні показників мобілізації доходів до бюджетів усіх рівнів. Зведений бюджет області за 7 місяців цього року становить понад 4 мільярда гривень, що дає змогу забезпечити виплату заробітної плати бюджетникам у гарантованих урядом обсягах, фінансування соціальних програм та програм соціально-економічного розвитку регіонів області. На Черкащині, забезпечуючи виконання державних і галузевих програм, переглянуті та чітко визначені пріоритети соціального і гуманітарного розвитку. Тож сьогодні є добра нагода щиро і сердечно подякувати усім мешканцям Черкащини за звитяжний труд в ім'я утвердження незалежної України. Глибоке шанування кожному черкащанину, особливо нашим славним ветеранам за патріотизм і високу громадянську відповідальність, мудрість та витримку, за діяльність, що консолідує українське суспільство і є запорукою підвищення добробуту кожної людини.
Вже традиційно у цей день вручали почесні грамоти обласної державної адміністрації та цінні подарунки від голови облдержадміністрації. Їх отримали працівники виробничих професій, вчителі, багатодітні матері, спортсмени.
Так історично склалося, що саме територія та населення нинішньої Черкаської області впродовж сторіч виступають сформованим консолідуючим ядром українського державотворення.
Тому нам усім треба усвідомити, що Черкащина, земля Богдана і Тараса, духовний та державницький край України. Як ніхто інший відповідальна перед нинішніми та майбутніми поколіннями за державу. Варто зазначити, нині на Черкащині не на словах, а на ділі підтверджується, що найвищою цінністю є людина. І тому головна наша турбота – забезпечити умови самореалізації особистості як громадянина і як господаря. Економіку регіону, в якій вагомо запрацювали ринкові відносини, розглядається як засіб забезпечення і підвищення добробуту черкащан. Виробництво, що нарощується, розвивається як соціально орієнтоване. Перебудова господарського комплексу засвідчує про формування в регіоні нової структури виробництва, що забезпечує фінансове оздоровлення підприємств усіх галузей економіки, незалежно від форм власності. Результати трьох останніх років та першого півріччя 2013 року показують, що Черкащина впевнено долає непростий шлях перетворень. Звичайно, як і в кожній справі, є труднощі, є суперечності, однак вектор нашого руху незмінний – це економічна стабільність і розвиток. Вони досягаються послідовною реалізацією програми економічних реформ на 2010-2014 роки, заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава. За обсягами виробництва сільськогосподарської продукції на одного мешканця Черкащина займає перші місця серед областей України.
Яскравою крапкою урочистостей став святковий концерт. Настрій черкащанам створювали пісенні та танцювальні колективи області.
Тут і гарніше луг зеленіє, тут і тепліше сонечко гріє. Привоз бажаю віку дожити, рідну землицю серцем любити.
Освітяни звітують. Представники усіх структур, які забезпечують розвиток дошкільної, загальної середньої, позашкільної та професійно-технічної освіти, зібралися разом, аби визначити пріоритетні напрями діяльності і завдання на новий навчальний рік.
Усі структурні і змістові зміни, що очікують освітян у новому навчальному році, опрацьовані, робота продовжиться на районних і міських конференціях та у педагогічних колективах. Матеріали щодо розвитку галузі, проблем і шляхів їх вирішення у ці дні знайшли відображення на шпальтах обласних газет, журналів, на інформаційних сайтах, на телебаченні, за що ми зараз дякуємо всім представникам засобів масової інформації.
Учасники конференції переглянули відеосюжет, в якому вчителі, учні та батьки розповідали про навчання за новим державним стандартом.
Дитина стає активним учасником процесу засвоєння знань. Увага приділяється не лише навчальному процесу, а й збереженню та зміцненню фізичного здоров'я учнів. За новою системою освіти пріоритетним є вивчення іноземних мов. Значна увага приділяється екологічній та інформаційно-комунікаційній освіті. Ця система постала не на порожньому місці, а наслідок вивчення зарубіжного досвіду та врахування кращих традицій вітчизняної освіти.
Як бачимо, старт виявився успішним і організованим, і впевненим. Але для того, щоб і подальше навчання минулорічних першачків було успішним, а якість знань відповідала викликам сьогодення, необхідно модернізувати галузь. 25 червня 2013 року президент України затвердив Національну стратегію розвитку освіти України на період до 2021 року. В ній говориться, модернізація мережі навчальних закладів здійснюється з метою більш ефективного використання їх матеріально-технічних, кадрових, фінансових, управлінських ресурсів для забезпечення доступності та якості освіти.
Таку роботу активно проводять на Черкащині.
У новому навчальному році збільшиться кількість вищих навчальних закладів. Розпочне діяльність Канівський гуманітарний інститут у структурі Уманського державного педагогічного університету. Корсунь-Шевченківське педагогічне училище розпочне навчальний рік як педагогічний коледж. Буде відкрито художньо-естетичне відділення у реорганізованому в Центр роботи з обдарованою дитиною Черкаському еколого-натуралістичному центрі Малої академії наук. Вперше в області в системі освіти буде функціонувати санаторна школа для дітей з захворюванням органів травлення у місті Каневі та два навчально-реабілітаційні центри на базі Уманського і Черкаського дитячих будинків.
Та найбільше роботи у закладах дошкільної освіти. Цього року урядовці відновлюватимуть закриті колись заклади та створюватимуть додаткові групи.
У 1993 році в області функціонував 901 дошкільний навчальний заклад, а сьогодні їх 692, але 247 з них – це навчально-виховні комплекси, тобто дошкільний підрозділ у школі. Навіть за цим показником кількість закладів зменшилась на 210 одиниць, а якщо говорити про типові дошкільні навчальні заклади, то їх кількість зменшилась на 457, закривалися по 50-100 закладів в рік. Сьогодні в Україні активно плюсує демографія. За останні 3 роки на Черкащині в дитячих садках було створено 987 нових місць. Ми починали 2010 рік з охоплення дошкільним вихованням 86% дітей. Сьогодні ця цифра становить 97, при європейській нормі 80.
І цей показник – результат спільної роботи влади, освітян і батьків.
Виконуючи доручення президента, у 2013-му заплановано додатково створити 840 місць, відновити роботу 5 дошкільних навчальних закладів.
Сьогодні вже відкрито 23 групи на базі функціонуючих дошкільних закладів для 250 дітей, а також дошкільний заклад у селі Красносілля Чигиринського району. Ще один резерв – це приватні дошкільні заклади. На цей час в області немає жодного приватного садочка. Намагання є, проте цілий ряд бюрократичних процедур охолоджує наміри молодих заможних батьків створити приватну дошкільну установу. Зараз ми допомагаємо отримати дозвіл на здійснення освітньої діяльності майбутньому приватному закладі «Сім гномів» у місті Черкасах. Проте, на жаль, у 10 регіонах відсоток охоплення дошкільною освітою значно нижче обласного. І саме в цих регіонах управлінцям всіх рівнів необхідно зосередити фінансові організаційні можливості задля розширення мережі закладів дошкільної освіти і створення додаткових місць.
Загальна середня освіта сьогодні переживає етап активного реформування, зауважують освітяни.
Всього за 2 роки прискореного маршу пройдено шлях від нового стандарту до створення нових українських підручників, перепідготовлено величезну армію вчителів початкової школи. Уже рік, як українські першачки вивчають іноземну мову. Для того, аби шестирічні діти хотіли вчити і могли засвоїти іноземну, потрібен досвід учителя, мотивація, відповідне методичне забезпечення. І ми таке маємо. За рівнем забезпеченням кабінетами іноземних мов, підготовки післядипломної освіти вчителя Черкащина посідає одне з перших місць в Україні.
П'ятикласники продовжуватимуть навчатися за новими державними стандартами і новими навчальними програмами, проте цьогорічним ноу-хау буде вивчення другої іноземної мови.
А ось п'ятикласники вже з нового навчального року опановуватимуть іще одну закордонну мову. Для більшості батьків це новина, але добра новина.
Рішучим кроком є впровадження інформаційно-комунікаційних технологій, навчити кожну дитину, починаючи з другого класу, освоювати та використовувати комп'ютер та підвищувати комп'ютерну грамотність та кваліфікацію вчителів.
Ми сьогодні завершили комп'ютеризацію шкіл, інформатизацію шкільних бібліотек. І в цьому році в освіті розпочалася реалізація національного проєкту «Відкритий світ», головне завдання якого полягає у подоланні освітньої нерівності шляхом впровадження інформаційно-комунікаційних технологій. Важливим етапом проєкту є навчання вчителів новітнім методикам роботи на цьому високошвидкісному інтернет-ресурсі. Учнівські пристрої, комп'ютери вчителів, цифрові лабораторії з хімії, біології, фізики, мультимедійні інтерактивні комплекси – це устаткування уже з 1 вересня активно впроваджуватиметься у навчальний процес Семикласників шкіл-учасниць проекту. У нас таких шкіл дві. Але згідно з національним планом дій на 2013 року, затвердженим президентом України, до кінця року проект планується масштабувати ще на 40 школах області.
У загальноосвітні школи, зауважують освітяни, щороку йдуть все нові й нові спеціалісти. Відсоток пенсіонерів по черкаських школах найнижчий в Україні.
З кадрами проблема вирішена. У нас немає вакансій, до нас ідуть молоді спеціалісти. Відсоток пенсіонерів сталий, але значно нижче середнього в Україні. В Україні 19-20, у нас 13-12. Щодо фінансування, то вже сьогодні частка бюджетних коштів, що спрямовується на фінансування загальної середньої освіти, приблизно становить 56%. У той час, як на дошкільну освіту припадає 18%, а на позашкільну ледь за 2.
Найболючіше питання для освітян – індивідуальне навчання.
Індивідуальне навчання організовується за станом здоров'я і за відсутності класу. Чинним законодавством передбачено відкриття класу за наявності 5 учнів. Менше – це вже індивідуальне навчання. Візьмемо, до прикладу, 9 клас. За навчальним планом для учнів 9 класу передбачено 34 години на тиждень, за індивідуальною формою – 8. Тобто на 26 годин тижневих менше. Про яку якість навчання може йти мова? А таких дітей, які навчаються за індивідуальною формою і обмежені в навчальних можливостях, сьогодні на Черкащині 1452. Тепер про економіку. Чи рахував хто-небудь, скільки обходиться навчання дітей за індивідуальною формою? Ми це зробили. Клас на 30 дітей – 5,7 тисячі гривень на місяць. 4 учні за індивідуальною формою – 5,3 тисячі гривень на місяць. Це при тому, що для цих 4 учнів передбачено лише 8 тижневих годин. А якби цих 4 дітей ми підвозили до опорної школи навіть за 10 кілометрів від школи, то витрати становили би 1,9 тисяч гривень. Висновки красномовні.
Педпрацівники вимагатимуть від уряду затвердження класів на 4 учнів або ж забезпечення підвозу таких дітей до базових шкіл. У навчальному році продовжується робота щодо реформування позашкільної освіти. Цьогоріч президентом України оголошено рік дитячої творчості.
Завдання року дитячої творчості – надати поштовх розвитку системи позашкільної освіти, модернізувати мережу закладів та охопити позашкільну освіту у 2013 році 50% школярів, у 2014 – 70%. Я не буду довго переконувати вас у необхідності цієї галузі. Сьогодні ви всі були учасниками виставки позашкільних навчальних закладів Черкащини. Я з повною відповідальністю хочу сказати, що такої виставки ми ще не бачили. Тому сьогодні треба подякувати всім позашкільникам і побажати їм тільки творчого успіху. Давайте зробимо це разом.
Сьогодні збільшилася кількість дітей, які здобувають позашкільну освіту, та вирішується питання про повернення державного статусу позашкільній освіті на новій фінансовій базі.
На цей час охоплення позашкільної освіти становить 39,9, це більше порівняно з 2009 роком майже на 10%. Значно вищий за середньообласний показник у Звенигородському, Золотоніському, Корсунь-Шевченківському, Канівському, Черкаському, Катеринопільському районах та в місті Золотоноші. Проте є ще цілий ряд районів, де відсоток охоплення залишається нижче середньообласного. Саме в цих районах нам і потрібно багато працювати. Ми запланували у 2013 році збільшити кількість гуртків у позашкіллі на 300, але вже до кінця навчального року відкрили 429. Це дало нам змогу збільшити кількість дітей, охоплених змістовним дозвіллям у позанавчальний час на 4,5 тисячі або майже на 5%. За оперативними даними, на 1 вересня буде відкрито ще додатково 179 гуртків та 58 філій у сільських школах.
Треба формувати нову модель школи, переконують освітяни. У сільських малокомплектних школах діють державні програми, проте є брак педагогічних кадрів, а відтак зниження знань учня через брак вчителя.
Заступника директора з виховної роботи, психолога, педагога-організатора, бібліотекаря, помічника з господарської частини. Всі ці функції на громадських засадах виконують інші вчителі. По-друге, має присутність професійна дезорієнтованість учителів, бо щоб мати повне тижневе навантаження, їм потрібно читати 2-3 інших предмети. Такий стан речей веде до зниження якості знань учнів. По-третє, у випадку хвороби вчителя підшукати йому фахову заміну стає просто неможливо. Зміст навчального процесу набуває специфічних рис, а саме відсутність кабінетів певного предмету, навпаки домінують комплексні природничого циклу, біології та географії, фізики та математики та інші.
Для цього у селах упроваджують освітні округи, які співпрацюють у вишах. І у міських школах продовжують діяти нові державні стандарти.
Всі зміни, які відбуваються в організації навчального процесу, спрямовані на перехід від декларування переваг особистісної моделі до її практичного впровадження. Державний стандарт орієнтує на пріоритетну увагу до ряду навчальних предметів. При зміні співвідношення між інваріативною та варіативною складовими серед обов'язкових дисциплін мають залишитись мови як державна, так і іноземні, інформаційно-комунікаційні технології та розвиток фізичної культури. Тому новації, які впроваджуються в базову загальну освіту в цьому році, зрозумілі.
Увага мовам і вивчення іноземної мови з першого класу є складовою нового навчального стандарту як в початковій, так і в основній школі.
Водночас освітяни наголошують на збільшенні кількості годин та вирішенні кадрових проблем.
Неможливо вивчити іноземну мову, маючи одну-дві навчальні години. Викладання ж другої іноземної мови з п'ятого класу містить для більшості шкіл більш кадрову проблему. Ті ж самі спеціалізовані заклади з поглибленим вивченням іноземних мов мають як досвід викладання, так і кадровий потенціал. А для інших загальноосвітніх навчальних закладів це є певним викликом.
Сьогодні школи підключені до інтернету. За цим показником Черкащина лідирує в Україні. У новому навчальному році інформатику викладатимуть і у початковій школі.
Досвід роботи над програмою «Сходинки до інформатики» показують, що для дітей початкової школи важливо розпочинати процес вивчення інформатики, перш за все, на сучасній комп'ютерній техніці. По-друге, вчителі повинні бути готовими викладати предмет у молодших школярів. Тому завдання, яке постає перед вчителями початкової школи, не просто використовувати комп'ютерну техніку, знати і вміти з нею працювати, а й опанувати методику викладання нового предмету, тобто стати вчителями інформатики. А ось початок викладання інформатики з 5 класу повинно дозволити школі не втратити темпи опанування ІКТ в основній школі.
На конференції наголосили на значущості методичних служб, запровадження нових предметів, нових методик і технологій.
Має бути спрямована на науково-методичне забезпечення реалізації нормативно-правових документів останніх років. Провідною ідеєю нормативно-правових документів є необхідність приведення освітніх послуг всіх рівнів – дошкільної, початкової, загальної, середньої, вищої та післядипломної освіти у відповідність до вимог суспільства, запитів окремої особистості, потреб ринку праці, забезпечення доступності та неперервності освіти протягом усього життя. В зв'язку з цим наголошуємо, що зусилля методичних служб області всіх рівнів повинні бути зосереджені на виконання перспективних завдань реалізації стратегічних напрямів розвитку освіти.
Наталя Чепурна зауважила, сьогодні вкрай необхідно переосмислювати виховні та навчальні аспекти школи.
Протягом минулого навчального року Педагогічними працівниками дошкільних закладів області здійснено нові підходи до реалізації програм розвитку «Впевнений старт», «Я у освіті». Згідно з вимогами закону про дошкільну освіту, значна увага приділялась запровадженню нових програм «Дитина», «Дитина в дошкільні роки», «Українське дошкілля», затверджених до використання Міністерством освіти України.
Проте основним компонентом освіти є вчитель та його фахова підготовка.
Народний учитель Олександр Антонович Захаренко писав: без творчого вчителя не може бути ні нової школи, ні нового суспільства, ні вільної України. І наше спільне завдання – створити умову для того, щоб наш вчитель почував себе творчим, здібним і натхненним. Мабуть, не випадково сьогодні наша конференція відбувається напередодні найбільшого свята нашої держави – Дня Незалежності. І тому наше державницьке завдання – цю незалежність відстояти і збудувати світле майбутнє нашої країни.
Цей навчальний рік позначений особливою увагою держави до ювілею Тараса Григоровича Шевченка на Черкащині та позашкільної освіти. До цього приурочили навіть виставку «Позашкілля Черкащини». Вона відбувалася на театральній площі Черкас. Виставлено численні роботи учнів позашкільних районних закладів області та міста Черкаси.